Давайте одразу обговоримо найбільш важливу сьогодні тему генерального прокурора. Дуже добре, що ми домоглися відставки генерального прокурора, який не дав результат. Це перший раз в історії України, коли в відставку пішов генеральний прокурор, який влаштовував президента, влаштовував більшість політичних сил, але не влаштовував суспільство. Тепер слово за нами. Давайте не брати гріх на душу і не призначати ще одну неефективну людину. Після Євромайдану змінилося вже два генеральних прокурори, а результати нуль. Не може людина з системи зламати систему. Не може людина, яка виросла в Генеральній прокуратурі, зробити нову Генеральну прокуратуру. Нам потрібен генеральний прокурор, який буде ненавидіти і корупцію, і Генеральну прокуратуру в її нинішньому вигляді. Фракція «Самопоміч» буде голосувати проти призначення Віктора Шокіна і закликає колег організувати відкритий конкурс і знайти сильного, порядного генерального прокурора.